Біжи з нами рідними містами. Під таким гаслом стартував ультрамарафон на підтримку військових бригади «Чорний ліс». З Дрогобича до Покровська біжать військові та всі охочі, аби зібрати 7 мільйонів гривень на реабілітаційний зал. Команда побувала також в Івано-Франківську.
Понад 200 кілометрів команда бігунів вже подолала. Попереду ще десятки населених пунктів.
Ультра Юкрейн Франківськ! Біжи з нами рідними містами!
Мета забігу – зібрати 7 мільйонів гривень на будівництво спортивного залу для реабілітації та відновлення побратимів у Дрогобичі.
Справді, реабілітаційні центри, які є у нас там в гарнізоні, в тому числі, та вони не справляються з цим. Вони не працюють тільки на бригади, які є локаційно, та, знаходяться там, вони працюють на всі бригади. І запитів дуже багато. Крім того, запити подаються якось там наверх, так, і реабілітаційні центри затверджують їх. Відповідно, ця потреба велика, тому що вони відбирають в першу чергу важких хворих, та, які потребують реабілітації, що логічно.
Забіг очолили військові Сергій Панкевич та Іван Гуляк. Загалом команда планує подолати 1500 кілометрів.
Просто минулого року я запропонував, і війна, не все так швидко воно вдалося. І цього року я почув, що я готовий, і запропонував командиру. Ми підійшли разом з Іваном до командира і запропонували таку ідею.
Щоб його легше організм справився з навантаженням, ми розділяємо ранкові 30 і вечірні 20. Що 5 кілометрів нам подають спортивне харчування, тобто що ми за здоров'ям, за відновленням стежимо.
Маршрут пролягає через усю країну – від Дрогобича до Стели, Донецька область під Покровськом.
Маршрут пролягає не просто з заходу на схід, а ми біжимо через всі великі міста. Тобто це Дрогобич, Львів, спускаємося вниз Франківськ, з Франківська в Тернопіль, з Тернополя ми біжимо в Вінницю, в Хмельницьк, потім Вінниця, Біла Церква, Київ. І спускаємося вниз по Дніпру, це в нас Черкаси, Кременчук, Дніпро, Павлоград.
Кременчук.
Ультрамарафон триватиме понад 35 днів. Щодня військові долатимуть понад 50 кілометрів.